Як Ілля Забарний вразив одну з зірок П С Ж. Українець ефектним сольним проходом створив переможний гол для своєї команди. Динамо Київ виключило зі складу головного улюбленця Ігоря Суркіса. Екс-гравець Шахтаря потрапив у гучний скандал зі зміною українського громадянства. А також який відомий клуб Ла Ліги оголосив про трансфер таланта збірної України та традиційний огляд нових топ-трансферів останніх днів. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Олександр Зубков продовжує тягнути на собі Трабзонспор. Цього разу прохід та удар українця в стійку допомогли його клубу здобути мінімальну перемогу у другому турі чемпіонату. Ілля Забарний отримав чергову порцію компліментів від одного з нових одноклубників. Цього разу дебют українця оцінив його партнер по позиції Лукас Беральдо. Забарний просто неймовірний гравець. Він дуже легко адаптується і багато чого принесе в команду та допоможе нам. Натомість ми ж допоможемо йому якомога швидше почуватися тут, як вдома, цитує Беральдо Леттен Спорт. Збірна України отримала невтішний сигнал з європейського чемпіонату. Роман Яремчук все ще не відновився після пошкодження, отриманого на початку місяця, через що пропустив вже п'ять контрольних поєдинків Олімпіакоса. А я нагадаю, що вже п'ятого вересня наша збірна проведе перший матч відбору на чемпіонат світу. Тому навіть якщо Роман встигне відновитися цього тижня, у нього буде обмаль часу набрати форму. Також поки що не в кращих кондиціях і Артем Довбик. Тож штабу Реброва слід буде добре подумати, щоб підібрати оптимальний склад. В чергову свою оренду йде головний невдаха останніх сезонів «Динамо» Владислав Супряга. Цього разу форварда віддають Епіцентру. Були варіанти й інші, але представники гравця вважають, що в цьому клубі Влад точно хоча б буде грати. А зараз для нього це головне. Адже востаннє він забивав ще років чотири тому. Хоча, знову ж таки, скільки в нього буде моментів в одному з аутсайдерів У П Л, це ще те питання. Але в будь-якому випадку це краще, ніж сидіти в дублі «Динамо».
А ось Хетафе оголосило про підписання вундеркінда «Динамо» Захара Осьмухіна. Його перехід супроводжував особисто Роман Зозуля. У гравця феноменальна статистика в юніорському футболі, де він робив більше однієї гольової дії за матч. Наприклад, у першому сезоні Академії «Динамо» у нього дев'ятнадцять голів і п'ятнадцять асистів. Також Захар був на перегляді в Атлетіко та Жироні, але там щось не склалося. Колишній півзахисник «Шахтаря» Олександр Роспутько засвітився в другій лізі Росії. Це той футболіст, який зник після виїзного матчу юніорських команд «Шахтаря» та Антверпена два роки тому. І ось після дворічної паузи на профрівні він з'явився у заявці «Чайки», вже з російським громадянством. Гравцю зараз двадцять один рік. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Динамо та Шахтар можуть встигнути продати ще своїх захисників за кордон цим літом. Так гірники не можуть гарантувати ігровий час Граму. А той, у свою чергу, хоче грати частіше, ніж зараз, адже йому вже двадцять чотири роки. Є інформація про інтерес до нього від клубів як з африканського континенту, так і з Європи. А оскільки у захисника головна ціль – потрапити на чемпіонат світу у складі Тунісу, то актуальними є обидва варіанти. А ось у «Динамо» все більш цікаво. В Англії написали про інтерес Уотфорда до Дениса Попова. Щоправда, окрім того, що він підходить скаутам клубу з чемпіоншипу, нічого конкретного у повідомленні немає. Та й у «Динамо» зараз не та ситуація на цій позиції, щоб ще когось відпускати. Наполі офіційно забрав зіркового одноклубника Віктора Циганкова. Мігель Гутьєрес переїхав в Італію за двадцять мільйонів євро. Цікаво, що Жироні з цієї суми надійде лише половина. Інші п'ятдесят відсотків отримає мадридський Реал. Мігель є гравцем національної збірної Іспанії, хоч і викликається туди нерегулярно. Аталанта дарує шанс Артему Довбику. Клуб погодив з Лечче трансфер Ніколи Крстовича, за яким довго полювали скаути Роми. За чорногорця заплатять двадцять п'ять мільйонів євро. Він повинен буде замінити втрату Ретегі. Тоттенгем готує екстрений трансфер у фінальні дні літа. Клуб зробив першу офіційну пропозицію Крістал Пелас щодо Езе, який повинен буде замінити травмованого Джеймса Медісона. Цікаво, що фактично за півзахисника орлів зараз борються два непримиримі суперники – Арсенал та Тоттенгем. Його трансфер оцінюється у сімдесят мільйонів євро.
Трішки про найбільш скандальні трансфери. Ісак та Ньюкасл вперше вийшли до ЗМІ з офіційними заявами по взаємних звинуваченнях. Футболіст сказав, що перед ним не стримали слово і він хоче піти. А клуб написав, що ніхто з їхніх офіційних представників шведу нічого не обіцяв, і вони не мають наміру його відпускати. Та й взагалі чекають, коли той заспокоїться і повернеться назад до тренування. Манчестер Сіті, в свою чергу, погодив контракт на п'ять років з Донарумою, який також не менш епічно йде з П С Ж після свого кращого сезону в кар'єрі. А ось щодо компенсації парижанам, то тут англійці все ще не можуть дійти компромісу. Очікується, що вона складе суму порядка п'ятдесяти мільйонів євро. А Марсель зі скандалом виставив на трансфер дует своїх зірок. Все через бійку у роздягальні після програного матчу в першому турі чемпіонату Франції. В офіційному листі вказано, що Роу та Рабьо офіційно виставлені на продаж. Для клубу це грубе порушення внутрішньої етики, тому зараз футболістам шукають нові клуби та екстрені заміни. Правильною відповіддю під минулим відео був один з кращих опорників двотисячних Клод Макелеле, який був однаково важливим та незамінним для всіх клубів, у яких пограв за кар'єру. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.